Оренда однокімнатної квартири, вулиця Миру, Івано-Франківськ. Перша здача, ще ніхто не проживав, квартира після ремонту, вся техніка новенька, запакована. Є посудомийна машина шістдесят, духовка, газова плита. В квартирі індивідуальне газове опалення, тут у нас знаходиться двоконтурний котел. Це в нас третій поверх з чотирьох, квартира є внутрішня і дуже тепла. Дозволяється проживати з домашніми улюбленцями. У нас вхід в квартиру. Санвузол роздільний, є пральна машина, рушникосушка, душ, підвісна тумба, а також рукомийник і окремо встановлений унітаз. До центру міста дві зупинки, поблизу садочки, школи, супермаркети, є парк. І житлова кімната. Є великий е, диван, він є розкладним, і встановлена простора шафа для зберігання ваших речей. Я вам детальніше покажу, наскільки вона велика. В квартирі також є засклений балкон. Вікна виходять на приватний сектор, дуже затишна локація. Кого зацікавила пропозиція, пишіть, телефонуйте, будемо йти оглядати. Всім гарного дня!